Дерев'яний хрест, ікони, автентичні строї, хатинка і колодязь з журавлем вирізблені тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Це все спомин про втрачений край. Кожна з цих речей, представлених на виставці у Львівському історичному музеї, нагадує відвідувачам про трагічну долю українців, депортованих із Закерзоння на територію радянської України, під Балтійське море або ж до Сибіру. Окрім предметів побуту, у експозиції прикраси княжого періоду, зразки рукописних книг, світлини, архівні документи, давні печатки. Загалом більше ста п'ятдесяти пам'яток, що є німими свідками злочинів проти українства.
Такі виставки є надзвичайно важливі, щоб поринути в світ українства тих часів, які вісімдесят років тому через злочинні рішення комуністичних режимів Москви та Варшави, комуністичних злочинних тоталітарних режимів, вимушені були сотні тисяч українців вимушені були покинути свої домівки і змінити свій звичний спосіб життя.
Банери з виставковими світлинами розміщені і в холі Львівської обласної ради. Тут, у малій сесійній залі, відбувся круглий стіл, присвячений темі депортації. Родина Соломії Риботицької по батьковій лінії походила зі села Ляшки під Ярославом і також була депортована. Саме тому під час обговорення громадська діячка беззаперечно підтримала ухвалення важливої резолюції.
У нас не прийнятий закон про депортацію. Будемо боротися, щоб цей закон був прийнятий. Також хочемо звернутися в Інститут національної пам'яті, тому що є, ми стикнулися з тим, що люди всі говорять тільки акція Вісла, а депортацій було чотири, і це важливо не тільки для нас, це важлива історія України.